Привіт, ножемани! Сьогодні ми не скільки поговоримо про ножі, скільки помилуємося витворами сучасного мистецтва. Адже мова у нас піде про вершину технічної, дизайнерської та художньої думки Деніса Симонутті. Поговоримо ми про нові ножі серії Jupiter від компанії Fox. Ножі ці отримали свою назву в честь давньоримського бога неба та грому і по сумісництву царя всіх богів, на секундочку. І, як на мене, це дуже вдала назва, тому що як тільки береш його до рук, відразу він справляє враження чогось от неземного. Знаєте, доки всі інші найфмейкери роблять ножі для користування в межах цієї планети, Деніс Симонутті вже виготовляє джентльменські фолдери для міжгалактичних подорожей та для ділових зустрічей з інопланетянами, я не знаю. Без перебільшення, геніальний найфмейкер, який в плані дизайну ножів та технічних рішень значно випереджує свій час, на мою скромну думку. Ножі серії Jupiter від компанії Fox – це ножі такого рівня, який вже от не сприймається як робочий інструмент. Він не сприймається як E D C-ніж, а радше як витвір сучасного футуристичного мистецтва. Це той випадок, коли не хочеться оцінювати його ріжучу здатність, співвідношення товщини обуху до висоти спуску, зведення цих от ергономічних всіх моментів. Не хочеться розсусолювати, думати, а як же ж він буде різати тобі ковбасу десь на природі чи довбати дерев'яшку. Це зовсім не про те. Розумієте, обирати такий ніж, розглядати його суто як робочий інструмент, це, мабуть, те саме, що обирати живопис доби відродження для того, щоб прикрити дірку на стіні. Це зовсім про інше. Це ніж не для риболовлі, не для E D C, не для бушкрафту чи туризму. Це ніж для душі в першу чергу. Це от, як, знаєте, його важко позиціонувати під якусь роботу, хоча це ніж, і слово інструмент до нього абсолютно не підходить. Хоча я дуже люблю це слово, і взагалі гасло половини найфмейкерів на цій планеті звучить приблизно однаково. Ніж для роботи, ніж для того, щоб різати, ніж для, в першу чергу, це має бути інструмент. І от, от реально проаналізуйте, всі так говорять найфмейкери. Але врешті-решт, що ми маємо? Ми маємо ніж як витвір мистецтва. Це футуризм, це от, розумієте, ну це як з театром. От який ти глядач, так ти і подивишся. От тут щось подібне. Тримаєш його в руках, цей ніж, і він всім своїм видом кричить тобі просто: я не робочий ніж на кожен день. Я ніж джентльмена, ніж естета, прикраса колекції, аксесуар до ділового костюму. І це дійсно так. Просто подивіться навіть, як він запакований. Це ніж, який з заводу <laughs> пакований не так, як E D C-шний інструмент, а радше як, я не знаю, дорогий парфюм чи годинник. Ну, погодьтесь. Fox Jupiter представлений у нас у вигляді п'яти різних виконань, які відрізняються матеріалами, але абсолютно однакові за розміром. Цінник цього чуда знаходиться в межах від вісімнадцяти з половиною до тридцяти трьох тисяч гривень. Так, це не дешево, але я сподіваюся, ви ж і не думали, що це буде доступний ніж. Пропоную спочатку розібрати його конструктив і масогабаритні параметри, а потім пройтись індивідуально по кожній моделі і подивитись, з чого ж вони зроблені. Fox Jupiter представляє собою складаний ніж середнього розміру, з клинком, профіль якого Особисто я назвав би Modify Reverse Tanto, хоча багато хто бачить тут Wharncliffe, і навіть на офіційному сайті Foxів пишуть, що профіль клинка Wharncliffe, ну нехай їм видніше. Загальна довжина клинка складає сімдесят вісім міліметрів, при довжині ріжучої крайки сімдесят чотири міліметри і при товщині обуху три цілих сім десятих міліметра. Загальна довжина виробу складає сто дев'яносто п'ять міліметрів і маса, в залежності від виконання, плюс-мінус сто п'ятдесят грамів, деякі сто сорок п'ять, деякі сто п'ятдесят п'ять. Якось так. Руків'я цього ножа складається з двох титанових плашок, всередині яких бачимо сталеві лайнери з перфорацією. Товщина лайнера тут мінімум один міліметр, тобто насправді все так досить міцний, збитенький ніж, і в цьому плані він дещо нагадує Fox Radius з попередніх оглядів. Десь там, можливо, хтось причепить посилання, щоб ви могли подивитися. От є таке враження, хоч і джентльменського, але все-таки такого кишенькового танчика. І мені подобається, я вам скажу, чесно скажу, подобається дизайн цього руків'я, подобається поєднання цієї виямки під вказівний палець і виямки під великий. Тобто, от, хоч і сприймається цей ніж, хоча і сказав на початку відео, що це от не скільки інструмент, скільки витвір мистецтва, але в руці він лежить все-таки як інструмент. От правду кажуть, що генії думають якось по-своєму, зовсім не так у них мозок влаштований, як у більшості інших простих людей. Загалом, давайте все-таки поміряємо йому зведення. Я тут, поки тут сидів і розказував вам про добу античності, помітив, що зведений він все-таки не як сокира. Аж цікаво стало. Може, він і огірки поріже нам, як думаєш? нуль три. Ну, секундочку. нуль, нуль два. нуль два. Слухай, та інший зведений адекватно. А є щось, щоб порізати? А ну, стоп. Та ні, а дай мені щось. <laughs> Ну, я не можу втриматися, я зараз ним щось поріжу, тому що дивись, три цілих сім десятих по обуху і зведення в нуль два на М триста дев'яносто. Сподіваюсь, керівництво мене не вижене, що я ножем за такі гроші буду різати дерево. М-м-м. М-м-м. Ну, що сказати, зараз за таке щось ріже. Загалом, резюмуючи конструктив цього ножа, що ми тут можемо бачити? Абсолютно адекватне ергономічне руків'я, яке тримається і отаким хватом, і хватом з виносом великого пальця на обух, клинок на досить високих спусках, який при тому ще й адекватно тонко зведений, фальш-лезо, знову ж таки, бачимо, все як ми любимо. Не докопаєшся. Такий от він, так, він компактний, але важкенький. Він от збитенький, такий кишеньковий танчик, але при цьому оздоблений дуже по-багатому. Отаке от враження, що ти дивишся, ну от Ні, от в руці він лежить все-таки як ніж, не як парфюм. Що ми ще бачимо тут на руків'ї? Титановий бекспейсер з насічкою, фрезована титанова кліпса, правильно розташований темлячний отвір. В осьовому у нас підшипники. Якщо підшипниками зараз ну, абсолютно нікого не здивуєш, навіть починаючого ножемана, то отакою формою осьовим гвинтом, точніше антипроворотом отакої форми, вже не кожен ножовий дизайнер похизується, скажімо. Приводиться до руху все це чудо з допомогою оригінальної, винайденої Денісом Симонутті системи під назвою Safe Finger Opening System, тобто система відкривання ножа, яка, по суті, ми маємо навколо осьового такий радіальний виріз, по якому рухається кнопка керування, кнопка керування, кнопка відкривання цього ножа, яка конструктивно дуже нагадує замок Button Lock і працює практично так само. Тобто ми її натискаємо і рухаємо так, немов шпеником. Для того, щоб відкрити ніж, ми натискаємо цю кнопочку і рухаємо її вздовж радіальної виїмки в руків'ї. Для того, щоб скласти ніж, ми знову натискаємо цю кнопочку і рухаємо у зворотньому напрямку, і він замикається вже в складеному вигляді. Тобто це, це не той випадок, коли ми можемо хвацько дістати ніж з кишені і інерційним рухом його відкрити, так як ми от любимо все це діло з Cold Steel повторювати. Також, що цікаво, сюди Деніс Симонутті додав двопозиційний замикач, який додатково блокує всю цю конструкцію або у відкритому стані, або у закритому. Якщо джентльмену, який ходить з цим ножем на кишені, доведеться порізати щось грубше, ніж польові квіти, то він може скористатися цим замикачем, щоб от додатково, так би мовити, захистити свою робочу руку, свої джентльменські пальчики від якогось несанкціонованого складання клинка. Це ми зараз вам розказали те, що стосується кожного з тих ножів, а тепер будемо індивідуально по кожному з п'яти різних виконань проходитись для того, щоб показувати, з яких матеріалів вони зроблені, тому що вони всі різні. І про кожен можна трохи поговорити. Найдешевший ніж, я от прямо відчуваю, як мене порвуть в коментарях за фразу «найдешевший ніж за вісімнадцять з половиною тисяч гривень». Але ну так, нічого вже не вкоїш. Найдешевший ніж вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Клиночок у нас з шикарної порошкової ем триста дев'яносто. Давно вже вважається золотий стандарт преміум ножів. Золотий стандарт сталі для преміум ножів. Сталька тут з фінішем у вигляді пі ві ді Stonewash, тобто його спочатку покрили пі ві ді, а потім застонвошили. І руків'я з титану, яке має цікаву таку текстуру, яка особисто мені нагадує топографічну мапу. Титан також має фініш Black пі ві ді Stonewash, і фурнітура цього ножа, всі гвинтики, всі кнопочки мають анодування в приємний такий золотистий колір. Ніж стильно виглядає, ну, на всі гроші, <laughs> так би мовити. Наступна версія з ціною близько двадцяти тисяч гривень також має стальку ем триста дев'яносто на клинку з фінішем у вигляді сірого стонвошу, титанове руків'я з фінішем Bead Blast і вставками з дуже хитрого, з дуже гарного такого карбону. Як у них на офіційному сайті вони цей карбон називають м- Fibra di Carbonio Jungle Wear. Якось так. <laughs> По-другому це вимовити неможливо. Дуже гарно, скажи. Так переливається оце от той карбон, який можна, ну, довго так роздивлятися, в залежності від того, під яким кутом до світла ти його ставиш, він тобі грає різними кольорами. І от, ну, приємно милуватися, так би мовити. Видно, що тримаєш в руках недешеву річ. Наступна версія має вартість близько двадцяти однієї тисячі гривень. Це у нас Fox Jupiter також зі сталі ем триста дев'яносто, але з фінішем вже у вигляді такого дрібнесенького поперечного сатину, титанове руків'я з покриттям Black пі ві ді і вставками також титану, але анодованого в блакитний колір. Також блакитний колір у нас анодована фурнітура, осьовий, кліпса, гвинти, які скріплюють руків'я, бекспейсер, ну і, власне, органи керування. Такий чорно-синій Fox Jupiter за двадцять одну тисячу гривень. Так, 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 звісно, промокод буде, знижка буде, але це не той випадок, коли людина, ну, яка побачить промокод на знижку в десять відсотків, так, о, так, це зовсім інші суми, це вже значно доступніше, це можна брати.
Фінансова.
Ні. І наостанок дві найдорожчі версії цих ножів, які коштують близько тридцяти трьох тисяч гривень. Це не дешево за будь-якими мірками, як мені здається. Клинки цих ножів виготовлені з крутого дамаску Хакапелла від Дамастіл. Руків'я у них, давайте спочатку цей чорно-зелений розглянемо. Тут руків'я з титану, який має фініш Black пі ві ді, ну, покриття Black пі ві ді, і вставки з справжнього малахіту. Світліша версія, вона навіть трошки дорожча. Тут титан з фінішем Bead Blast і вставки з тімаскусу, тобто титанового дамаску. Геть не на кожному ножі можна побачити такі, таке оздоблення. Ніж, який знаходиться на межі ювелірного виробу. Фух, чесно кажучи, я сам трошки в шоці від <laughs> ціноутворення цих ножів. Що можу сказати, ковтком свіжого повітря в кінці огляду буде промокод в описі під відео. Якщо все-таки ви настільки рішуча людина, що купите собі такий ніж, ну, можливо, там от знижка буде для вас приємним бонусом. Але, відверто кажучи, ці ножі і не позиціонувалися як щось доступне, щось дешеве, як щось таке. От для і ді сі нарізання ковбаси — це ніж, який від початку створювався для того, щоб шокувати публіку. І мені здається, йому от цьому ножу вдається. Деніс Симонутті з компанією Fox, з їх геніальністю в плані технічних рішень та дизайнів, і в поєднанні з усіма цими різнокольоровими недешевими матеріалами, вони от створюють цей ефект, коли тримаєш в руках і відчуваєш, що це дуже дорого. Так воно, по суті, і має бути, і так воно і є. Що ж, на цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можете підписатися на наш канал, якщо сподобалось, написати якийсь незлий комент, поставити лайк, та ми будемо старатися і надалі. Все, до зустрічі.